Ось дуже гарне місце відпочинку. Стоїть лавочка, і від неї відкривається вид на долину. Долину, автомобільну дорогу. Можна сидіти і спостерігати за всім, що тут відбувається. Вечоріє, трошки вже починає сутеніть, але все одно ще видно. І от поряд лавочка, парк, десь орієнтовно так гектарів 10, який займає. І житлові будинки, які є поруч із цим парком. Тобто буквально 10 метрів вийшов з двору, і ти вже в парку. От такі катаються діти на самокатах. Хтось ходить пішки, відпочиває, набирається сили здоров'я. От такий парк тамплієрів в Епіней-сюр-Оржі.